Наступні поняття у просунутому рівні соціології – це операціоналізація та генералізація. За ними криються два прості принципи. Перший – чи ви поставили всі потрібні питання? І другий – чи доречно узагальнювати результати? У першій частині наших лекцій ми розглядали приклад антисемітизму та ксенофобії. Тоді дослідники поставили не одне, а три питання про євреїв в Україні, євреїв як сусідів та євреїв як членів сім'ї. Відповідно, аналізувати треба всі ці три питання. Це і є операціоналізація. Дуже детально розібратися, а що саме ми питаємо. Розібрати складне поняття на показники. Формальніше кажучи, коли ми операціоналізуємо, то зіставляємо терміни, індикатори, шкали з суттю нашого дослідження. Повернемось до питання гендерної рівності. Якщо у своєму дослідженні ми хочемо зосередитися на нерівних можливостях, то перш ніж скласти запитання до анкети, соціологи операціоналізують поняття обмежень для жінок, тобто розбирають його на складники, щоб переконатися, що всі аспекти цього явища враховані. Наприклад, соціологічна група «Рейтинг» у своєму дослідженні розділила обмеження для жінок на суб'єктивні та об'єктивні. До суб'єктивних вони відносять самодискримінацію, гендерні стереотипи, сексизм і інше, а до об'єктивних – доступ до політичної діяльності, освіти, складнощі з виходом на роботу і таке інше. Тепер буде ще легше зрозуміти, в чому помилка авторів згаданого раніше матеріалу «Дзеркала тижня» про вплив здатності об'єднуватись на міграцію. У ньому з 12 графіків лише один був про це. Якби було проведено правильну операціоналізацію, усі 12 графіків стосувалися б теми. Тепер перейдемо до генералізації. Синонім цього слова – це узагальнення. У попередніх модулях ми вже говорили про репрезентативність, відповідність вибірки тому, що вона має представляти. І така відповідність – це лише один із випадків генералізації. Репрезентативність завжди обмежена тою мірою, в якій обмежена вибірка, і саме репрезентативність вибірки є основним критерієм для визначення меж генералізації висновків дослідження. Простою мовою, генералізація – це узагальнення. І правильно проведене узагальнення дає впевненість, що результати дослідження можна поширювати на інших людей. Наприклад, Якщо я провів репрезентативне опитування з випадковою вибіркою 2000 українців, то я буду впевнений, що результати можна поширити на всю Україну. Але якщо я опитаю лише своїх підписників в телеграм-каналі, то впевненість моя буде дуже слабкою. Але ж ми поширюємо та узагальнюємо дуже часто. Не тільки після опитувань. Розглянемо це на прикладі відомого експерименту з зефіром, який провели в Стенфордському університеті. На початку 70-х років у Сполучених Штатах провели експеримент. Він полягав у тому, що діти віком від 4 до 6 років заходили у кімнату і їм пропонували взяти одну зефірку зі столу. Потім опитувач виходив з кімнати на 15 хвилин і залишав на столі ще зефірки, попросивши дитину не чіпати солодощі, поки він не повернеться. Зрештою, експеримент показав, що деякі діти здатні чекати на другу зефірку, а якісь ні. Отож, дослідники дійшли висновку, що деякі діти здатні стримувати себе, а інші не мають контролю. Дослідження провели на 20 дітях, а висновок узагальнили до всіх дітей на планеті. Фактично відбулася генералізація даних дослідження, поширили результати однієї групи людей на більшу. Але питання, чому і коли ми можемо генералізувати? Загалом у соціології існує два критерії – статистичний, про який ми говорили у другому модулі, і теоретичний. Статистичний ми вже розглянули. Йдеться виключно про випадки з випадковими вибірками. Коли ми знаємо тип вибірки, її розміри, її похибку, то ми розуміємо, як саме можемо узагальнити. Але теоретичний критерій складніший. Тут йдеться про такий собі соціологічний здоровий глузд. До прикладу, журналісти можуть не мати соціологічної освіти, але вони мають здоровий глузд, який може підказувати. Це про похибку, яку складно визначити кількісно, проте можливо знайти, аналізуючи логіку дослідження. У 2019-му група українських соціологів провела дуже складну спецоперацію. Виїжджаючи на непідконтрольні території, вони опитували людей і виявили, що тамтешні мешканці мають проросійські настрої. У той момент це дослідження сколихнуло публічні дебати, його цитували в іноземних матеріалах. Проте інші українські соціологи виступили з жорсткою критикою. Якщо просто, в чому проблема? Звіт побудований так, ніби це випадкова вибірка. У випадкових вибірках люди опиняються випадково.
У теорії різні люди мають однакові шанси потрапити у вибірку. Соціологи, як в лотереї, відбирають вулиці, квартири чи номери телефонів, контактують з випадковими людьми. Але конкретно це дослідження було дуже специфічним. Питання безпеки для інтерв'юерів та респондентів було ключовим, тому дослідники доклали максимальних зусиль, щоб переконатись у безпеці, і це дуже добре. Як написали соціологи, коли інтерв'юер заходив до квартири або в будинок, він оцінював, наскільки людина адекватна. Якщо суб'єктивно інтерв'юер відчував, що люди могли після цього викликати міліцію, кудись зателефонувати, він ішов далі. Тобто тут немає ніякого випадкового відбору. Інтерв'юери відбирали лише тих людей, які на їхнє суб'єктивне чуття були безпечними. Отож, була відібрана дуже специфічна, вузька група людей, і на основі їхніх відповідей соціологи і журналісти почали робити висновки про весь непідконтрольний регіон. Це принципова помилка. Ваша вибірка може бути великою, ви можете розрахувати похибку, підготувати складну анкету, але якщо ви провели опитування лише серед специфічно відібраних респондентів, то у вас є не статистична, а теоретична похибка. І такі дані дуже ненадійні. Зрештою, під час написання матеріалів або поширення інформації в соцмережах будьте прискіпливі щодо операціоналізації та генералізації даних у тих чи інших дослідженнях, адже це може призвести до дезінформації та викривлення даних, які люди будуть сприймати за чисту монету. Побачимось!